Дональд Трамп заявив, що завтра планує поговорити з Путіним про припинення війни в Україні. Плани щодо цього вже підтвердили і на Росії, однак речник Кремля Пєсков відмовився розкрити деталі майбутньої розмови. Раніше Трамп заявив журналістам, що йтиметься про території та електростанції. У ЗМІ припускають, що говоритимуть про Запорізьку АЕС, захоплену Росією, яка не постачає електроенергії з вересня 2022 року. Раніше Трамп заявляв, що йдеться про дуже велику електростанцію, про те, кому ця електростанція дістанеться. Головна ж мета Трампа – заручитися підтримкою Путіна щодо пропозиції США про 30-денне припинення вогню, яке Україна ухвалила минулого тижня на американсько-українських переговорах в Саудівській Аравії. Путін при цьому висунув свої умови, на яких він готовий обговорювати пропозицію Вашингтона та Києва щодо припинення вогню. Зокрема, вимагав припинити постачання західної зброї Україні та зупинити мобілізацію. Ці умови в ЄС назвали бажанням досягти не миру, а капітуляції України.
Ті умови, які представили росіяни, показують, що вони насправді не хочуть миру, тому що вони представляють як умови всі свої кінцеві цілі, яких вони хочуть досягти від війни.
61% американців підтримують Україну. Це результати опитування, що було проведене на замовлення телеканалу NBC News. Лише 2% віддають перевагу Росії. Ще 35% опитаних сказали, що дотримуються нейтральної позиції. На запитання, в чиїх інтересах діє влада США, 49% назвали Росію. 40% сказали, що Трамп не симпатизує жодній зі сторін війни, і тільки 8% обрали Україну. А от якої думки дотримуються громадяни США, які сьогодні живуть в Україні? Дивіться далі.
Сара переїхала до України 1,5 роки тому. Вперше дівчина побувала тут ще до повномасштабного вторгнення. В Україні працював її батько, тож її історія розпочалась ще задовго до. Сара пригадує, як вперше приїхала у Київ до батька і закохалась у це місто.
Before moving, I visited also for in 2023, and I was so empowered by the Ukrainian people and their commitment and strength and resilience.
Тоді мене вразила архітектура Києва та розуміння, наскільки країна має глибоку історію і культуру. Коли ж я приїхала сюди 2022-го, я була вражена українцями.
And that's always discussed, of course, in the media, but the resilience to stay here and provide support and continue to
Я вирішила залишитись тут, щоб підтримувати і допомагати, і я продовжую вірити в цю країну.
2022-го Сара була змушена повернутись до Вашингтона, аби закінчити навчання в університеті. Дівчина розповіла батькам, що отримає диплом і поїде в Україну. Родина її підтримала. Восени 2023-го дівчина прибула до Києва. Каже, не могла залишатись осторонь. Зараз Сара працює менеджеркою у благодійному фонді «Голоси дітей», допомагає малечі, яка постраждала від війни.
When I Я побувала в шелтері у Миколаєві, куди евакуйовували дітей з прифронтових територій. Це жахливо усвідомлювати, що ці діти жили у війні під обстрілами. Діти – це майбутнє цієї країни, і жодна дитина не має залишатися наодинці зі своїм болючим досвідом.
Сара вболіває за Україну і за її майбутнє, адже й сама планує залишатись в Україні і надалі.
Мене надихають люди, ця сила, яка є у вас. Коли я заходжу в кав'ярню, спілкуюсь з людьми, у кожного є жахлива історія цієї війни. І я бачу, що у кожному з вас звідкілясь є ця сила боротися. Це і у маленьких дітях, з якими я працюю. В тих очах є сила. І я обожнюю Київ, ці вулиці. В мене вже є улюблені місця тут, кав'ярні і чудові спогади.
Корі живе тут уже 10 років. За фахом айтішник, який перекваліфікувався у телевізійного кореспондента, аби розповідати ситуацію, яка відбувається в Україні, американцям.
Так, я б міг жити у мирі в Штатах, а не обирати країну, в якій триває війна, в якій дуже небезпечно. Але я великий фанат України. Я хочу жити тут. Мене влаштовує спосіб життя тут. Я хочу мати таку ж сміливість, як українці, таку ж стійкість. Я хочу бути тут з ними, проживати все, що відбувається до перемоги. І я тут вже 10 років. Україна – це мій дім. Я не уявляю себе більше ніде. Я буду навідуватися в Штати, але завжди повертатимусь сюди.
З Україною Корі знайомить американців не лише з телеекрана, а й у соцмережах. У своєму профілі в інстаграмі він називає себе амбасадором сметани, адже дуже йому полюбився цей продукт в Україні. Американець намагається розповідати цікаві речі про Україну, знайомить свою аудиторію з її культурою.
Моя аудиторія знає про Україну лише новини в контексті війни, але в Україні є вражаюча культура, історія, мова. Я б хотів показувати цю історію, культуру зсередини, якісь внутрішні жарти. От я й почав розповідати у своїх соцмережах про Україну весело, через добрі жарти та цікаві історії. Так, як було зі сметаною. Я люблю сметану і усіляко розганяю цей жарт. І це дуже любить моя аудиторія.
Своє життя Корі планує також в Україні.
Всі мої друзі тут, моя дівчина тут, моє життя тут. Я не планую нікуди переїздити у найближчому майбутньому. Після перемоги Україна стане ще крутішою. Сюди будуть надходити інвестиції, і це буде завдяки тому, що ми зробимо перед цим. Я просто люблю цю країну. Моє майбутнє тут.
Джефрі познайомився з Україною ще 2002-го, коли приїхав сюди вчителювати в межах благодійної місії. Тоді, каже, закохався в Україну. Повернувся 2022-го на початку повномасштабного вторгнення. Не гаючи часу, створив благодійну фундацію, забезпечував військових на фронті усім необхідним, постачав їм пікапи, возив гумдопомогу цивільним на прифронтові території.
Ми створили фундацію за лічені хвилини. Потрібно було допомагати і допомагати по-різному. Я тоді не думав ні про що, крім своїх друзів, яким треба поміч.
Минулоріч Джефрі створив програму реабілітації для ветеранів.
Дуже багато моїх друзів на передовій захищають країну, і я мушу допомагати. Це важливо для мене. Купити черговий пікап – це цілий квест. Не маючи уявлення, я знаходив людей у Британії. Цей пікап везли сюди за якихось пару днів. Він уже був на фронті. Щодо реабілітації, то ветерани – важлива частина суспільства. Їм треба допомагати реабілітовуватися. В Штатах є безліч програм для ветеранів. Я захотів цей досвід перенести сюди.
Джефрі певнить, до перемоги залишатиметься в Україні, бо тут потрібен зараз.
Я люблю цю країну, це місто, і я гадаю, що маю зробити щось важливе у своєму житті. Я маю чітку позицію, бо я знаю історію цієї країни, я знаю людей, я розумію цю культуру, мову. І я можу допомогти тут і зараз. Чому ні? Для мене зараз це сенс мого буденного життя і відповідальність.
З облич усіх трьох наших героїв зникає посмішка, коли мова заходить про політику, зокрема про останнє рішення американського уряду щодо України.
Позиція американської влади дуже розчаровує. Я думаю, що більшість штатів та й увесь світ із цим погодиться. Україна має міжнародну підтримку щодо тих рішень, які приймаються. Американська політика є дуже визначальною для майбутнього України. Ми не знаємо, що трапиться після припинення вогню, що трапиться у мирний час. Тільки Україна має визначати своє майбутнє.
Теперішня ситуація – це жахливий безлад. Я з Каліфорнії, і моя сім'я, мої друзі, які живуть там, вони ненавидять те, що там відбувається зараз в Штатах. В них дуже опозиційні думки щодо політики американського уряду. Вони проти того, куди рухається правління держави, і насправді це дуже важко зупинити зараз. Американці спантеличені.
It's a shame. I would love to go back. It's my country.
Це сором, це моя країна, я люблю Штати.
I love the U.S. as well. I would love to go back, but right now it's not the best time.
Люблю туди приїздити, але зараз це не найкращий час. Зараз це занадто негативний простір для мене, щоб туди повертатися.
It would just be a negative headspace for me if I go back.
Політика американського уряду не дорівнює позиції всіх американців. Я спілкуюсь з родиною, друзями, і вони не підтримують те, що відбувається. Дуже багато американців обурені політикою США щодо України. У майбутньому політика США буде дуже вагомою для нас, і від неї залежатиме, що буде з тими регіонами, які захопила Росія. Більшість американців підтримують справедливість і свободу, і нас, тих, хто тут.
Втім, сподіваються на краще і що влада США змінить політичний вектор.
I want Ukraine to go back to the pre-2014 borders.
Я б дуже хотів, щоб Україна вийшла на кордони 2014 року. Я їздив на відпочинок у Скадовськ, острів Джарилгач.
So before 2022, I would go on vacations to Skadovsk and to Dzharylhach.
Зараз це місце окуповане. Я навіть не хочу думати, що я більше ніколи там не побуваю, якщо Україна не поверне контроль над цими територіями.
So I go camping on the island right there. Dzharylhach is the biggest island in the Black Sea. So I go camping there, and it was such a beautiful place.
Я хочу, щоб Україна перемогла у цій війні. Але це якщо бути оптимістом.
And I loved, my vacations in Skadovsk and in Dzharylhach and Kherson area.
Але я вірю, що Україна здобуде перемогу. Це буде не швидко і дуже складно.
Ситуація на фронті дуже складна. І складна вона вже дуже тривалий час. Складна ситуація у великій політиці, це зрозуміло. Але ми маємо продовжувати робити своє. Якщо ми можемо допомагати людям, ми маємо це робити.
Ксенія Павлишин, Володимир Коваленко, Оксана Ясницька, Володимир Ролюк. Програма «Вікна СТБ», Марафон. Єдині новини.